Однією із найжахливіших хвороб, які сьогодні поширюються в церкві, є летаргічний сон вартових віри. Я не маю на увазі тих єпископів, представників п'ятої колони, які руйнують церкву зсередини або хочуть перетворити її на щось зовсім інше, що рівнозначно знищенню справжньої церкви. Я маю на увазі набагато численніших єпископів, які не мають таких намірів, але коли йдеться про втручання проти єретичних богословів і священників або проти богохульної деформації культури, то вони ніяк не використовують свій авторитет. Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і на початку цього відео хотів би вас запитати, як ви думаєте, кому належать так сміливі слова? Дам вам п'ять секунд. Можливо, ви думаєте, що їх написав єпископ Стріктланд, чи кардинал Мюллер, чи, можливо, єпископ Атаназіус Шнайдер. Ні, це, ці слова написав ні єпископ, ні кардинал. Ці рядки належать до мирянина. Це текст Дітріха фон Гільдебранта, уривок з його книги «Спустошений виноградник Господа». Книга вийшла у світ в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І цим уривком я хотів би сьогодні з вами поділитися, але спочатку декілька слів про самого фон Гільдебранта. Отже, Дітріх фон Гільдебрант, римсько-католицький німецький філософ і богослов, народився в королівстві Італія дванадцятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Навчався спершу в Мюнхенському університеті, захоплювався феноменологією, працями Едмунда Гусерля, також був знайомий з Максом Шеллером і через праці Шеллера став католиком. З тисяча дев'ятсот дев'ятого року відвідує Геттінгенський університет, де закінчує докторантуру з філософії при Гусерлі та Адольфу Рейнаху. В дванадцятому році, тисяча дев'ятсот дванадцятому році, одружується з Маргарет Денк, з якою в них є одна, була одна дитина, Франц. Під час Першої світової війни, війни був помічником лікаря, а коли Гітлер прийшов до влади, Гільдебранд був гучним його опонентом, тому був змушений тікати спочатку до Італії, потім до Австрії, а за свою діяльність і висловлювання був заочно засуджений до страти. Після анексії Австрії, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, Гільдебранд тікає до Швейцарії, потім до Франції, де викладає в католицькому університеті Тулузи, а після окупації Франції тікає з родиною до Португалії, потім до Бразилії і врешті до Сполучених Штатів Америки, де викладає у Фордгемському університеті, здається, це Університет, який вели єзуїти. Коли помирає його дружина в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, Дітріх через два роки одружується вдруге на Аліс Журден, пізніше відомий, відома філософ, богослов також Аліс фон Гільдебранд, її перу теж належать дуже глибокі книги. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року Дітріх фон Гільдебранд перестає викладати, натомість присвячує себе написанню книг, численних книг англійською і німецькими мовами, а під кінець свого життя заснував організацію Una Voce America. Ця організація об'єднувала і об'єднує мирян, які плекають таку любов до тридентського обряду святої Меси, до того риту, який відправлявся в усій церкві до Другого Ватиканського собору, який виховував багато, багато, багато святих. Також подібна спільнота є в Україні Una Voce Ucraina. Якщо не забудуся, то дам посилання на їхню інтернет-сторінку. Помирає Дітріх фон Гільдебранд у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Книга «Спустошений виноградник Господа» написана Гільдебрандом як певна реакція на різного роду зловживання, новинкарство в теології, а також в літургії, в літургійній практиці після Другого Ватиканського собору. Іншими словами, це була його реакція на такий новий розквіт модернізму. Однак, коли ми вчитаємося в ці слова, вчитаємося в ці рядки, то побачимо, що вони не втрачають свого змісту і сьогодні. Якщо хтось думає, що Дітріх фон Гільдебранд, якщо його, що його так сприймали як такого собі відсталого траца в католицькій церкві, такого ем, ретрофілософа, так, то ні. Наведу декілька висловлювань римських пап на тему його особи. Почну від папи Пія дванадцятого. Папа Пій дванадцятий назвав Дітріха фон Гільдебранта доктором церкви двадцятого століття. У, послухайте, чи, чи ви пам'ятаєте, щоб ще когось назвали доктором церкви двадцятого століття або двадцять першого століття? Ну, багато теологів називають зараз Йозефа Ратцінгера, Бенедикта шістнадцятого, таким доктором церкви, власне, двадцятого-двадцять першого століття. Але сам папа так сказав, розумієте? Тобто богослови можуть там, ну, говорять, але папа Пій дванадцятий назвав Дітріха фон Гільдебранта доктором церкви двадцятого століття. Папа Йоанн Павло другий до Аліс фон Гільдебранд написав: «Ваш чоловік один із великих етиків двадцятого століття». Тут хочу зауважити, що Кароль Войтила, будучи професором філософії, викладав, власне, етику, і він, подібно як і Гільдебранд, був під вел-, був під великим впливом феноменології Гусерля.
Кароль Войтила то близький до таких філософів, як, власне, Гуссерль, Роман Інгарден, Едіт Штайн, свята Тереза Бенедикта від Христа. Хоча, на мою думку, Кароль Войтила представляє дуже таку чітку лінію томістичну. Бенедикт шістнадцятий тепер про Дітріха фон Гільдебранта говорив так. Коли буде написана інтелектуальна історія католицької церкви у двадцятому столітті, ім'я Дітріха фон Гільдебранта буде найвизначнішим серед діячів сучасності. О, слухайте, від папи Бенедикта шістнадцятого таке прочитати, я думаю, що то дуже-дуже-дуже багато говорить про такий інтелектуальний, інтелектуальний дар, якою була, власне, особа Дітріха фон Гільдебранта для церкви. І тепер перейдемо до самого тексту. Так як я вже згадав, фрагмент походить з першого розділу книги «Спустошений виноградник Господа» з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Буду читати і, можливо, щось коментую, а може залишу без коментаря. Отже, прочитаю ще раз той фрагмент, який ви чули на вступі. Однією із найжахливіших хвороб, які сьогодні поширюються в церкві, є летаргічний сон вартових віри. Я не маю на увазі тих єпископів, представників п'ятої колони, які руйнують церкву зсередини. Бачите, що в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Дітріх фон Гільдебранд бачив таку проблему. Я не, не маю на увазі тих єпископів, представників п'ятої колони, які руйнують церкву зсередини або хочуть перетворити її на щось зовсім інше, що рівнозначно знищенню справжньої церкви. Я маю на увазі набагато численніших єпископів, які не мають таких намірів, але коли йдеться про їх втручання проти єретичних богословів і священників або проти богохульної деформації культури, то вони не використовують свій авторитет. Вони або закривають очі і намагаються ігнорувати серйозні недоліки, а також свій обов'язок втручатися, проводячи страусину політику. Або вони бояться, що преса і засоби масової інформації накинуться на них і навішають ярликів реакційних, малодушних, середньовічних людей. Вони більше бояться людей, ніж Бога, говорить Дітріх фон Гільдебранд. Ух, думаю, що він добрий такий іспит совісті робив тогочасним ієрархам, а думаю, що не тільки тогочасним. Вони більше бояться людей, ніж Бога. До них відносяться слова святого Йоанна Боско. Сила поганих людей живиться боягузтвом добрих людей. М, глибоко. Сила поганих людей живиться боягузтвом добрих людей.
Зазвичай отой летаргічний сон або кома на владних посадах є поширеною хворобою нашого часу навіть поза церквою. Дітріх фон Гільдебранд бачить теж зачатки такої кризи не тільки в церкві, але взагалі в суспільстві. Цю хворобу виявляють серед батьків, ректорів університетів, коледжів та незліченних інших організацій, а також серед суддів, глав держав та інших. Але те, що ця хвороба увірвалася і в церкву, є одним із страшних симптомів підміни боротьби з духом світу під прапором осучаснення. Тут вжито терміну італійського aggiornamento. Підпорядкування духу часу, пише Дітріх фон Гільдебранд. Якщо врахувати летаргічний сон багатьох єпископів і монаших настоятелів, які самі ще залишаються ортодоксійними, але не наважуються втрутитися проти найбільш кричущих єресей і всіляких зловживань, що відбуваються в їхніх дієцезіях і орденах, то мимоволі напрошується думка про наймита, який залишає свою отару вовкам. Особливо обурює те, що деякі єпископи, проявляючи байдужість до єретиків, займають жорстку авторитарну позицію по відношенню до віруючих, які борються за ортодоксію, роблять те, що повинні робити вони самі, ну, тобто єпископи. Мав нагоду прочитати лист, пише далі Гільдебранд, що надійшов з дуже високого рівня, адресований певній групі, яка героїчно стоїть на захисті істинної віри, чистого, неспотвореного вчення церкви і на захисті папства, але також і проти єретиків. Ця група таким чином подолала боягузтво добрих людей, про яких говорив святий Йоанн Боско, і повинна бути найбільшою радістю для єпископів. Фон Гільдебранд говорить, що ну, якщо знайшлися миряни, які так рішуче захищають істинну віру, борються проти єресей, то єпископ мав би радіти таким мирянам. Але в листі тому радше не було того, не було тої <laughs> радості, було написано так. Будучи добрими католиками, будучи добрими католиками, ви не маєте іншого завдання, окрім як слухняно виконувати всі накази свого єпископа. Таке розуміння ролі доброго католика особливо дивує в той час, коли постійно наголошується на зрілості сучасного мирянина. Звернімо увагу, що починаючи, власне, від Другого Ватиканського собору, потім понтифікат Йоанна Павла Другого, дуже багато уваги приділяється мирянам, говориться про їхню зрілість, Була, наприклад, така посинодальне послання Christe Fidelis, Christe Fidelis Laici, так? І я абсолютно за, за активність мирян в житті церкви, щоб мене правильно зрозуміли, так? Але з одного боку, що відбувається? Підкреслюється якась зрілість, власне, мирян тоді, але коли миряни починають твердо стояти у вірі, починають захищати ортодоксію, ну, то зазнають радше якихось утисків, критики і так далі, і так далі. А зараз то взагалі в контексті ось цього синоду на тему синодальності, що ми бачимо? Що, в принципі, всі ієрархи покликані слухати мирян, так, слухати один одного, так, ну, але цей акцент слухати мирян є дуже-дуже таким переважаючим. Ем, теж до синоду увійшло багато мирян з правом голосу, здається, двадцять п'ять відсотків учасників будуть мати, власне, миряни з правом голосу. Можливо, помиляюся, але здається, що так. І отже, коли ці миряни підносять свій голос, захищаючи істинну доктрину церкви, то таких мирян або ігнорується, або спихається десь на бік, або осуджується в фундаменталізмі якомусь там, або закостенілості традиційній, що ми, що, власне, миряни такі більше люблять якусь форму, ніж зміст, і так далі, і так далі. Думаю, що то є певна, певні такі подвійні стандарти. Добре, трохи я забалакався, повернемося до твору Дітріха фон Гільдебранта. Таке розуміння ролі доброго католика особливо дивує в той час, коли постійно наголошується на зрілості сучасного мирянина. Однак і воно є цілком хибним, бо те, що є доречним у час, коли в церкві немає єресей, і що не зустрічається з негайним осудом з боку Риму, не стосується даного випадку і було б безвідповідальним у той час, коли єресі безкарно поширюються в церкві. То є різниця, так, коли спокійно собі церква живе, процвітає, і періодом, коли різні єретичні погляди починають заливати тіло Христове. Навіть єпископи ними проникнуті е, з контексту, тобто тими єресями, і не позбавляються за це сану. О, так. І тоді була така проблема. До прикладу, е, пригадаю, що ця е, книга з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, а в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році була опублікована енцикліка Папи Павла шостого «Humanae Vitae», і аж п'ять єпископатів почали, як сказати, заперечувати цьому навчанню. То е, почали, ну, пригадаю, що Humanae Vitae, якщо так дуже спрощено сказати, воно так абсолютно категорично осуджує стосування будь-якої контрацепції серед католицького подружжя, так? І багато єпископатів ем, радше йшли тим напрямком, що треба залишити подружжю власному розпізнанню, власному сумлінні. Тобто ця, ця першість сумління була над вчительським урядом церкви. Тобто, що, що тепер сумління є чимось важливішим, наприклад, ніж Слово Боже, ніж, ніж навчання церкви і так далі. Навіть єпископи ними проникнуті і не позбавляються за це сану, здивований Гільдебранд. За часів аріанства, коли більшість єпископів були аріанами, хіба вірні, замість того, щоб боротися з єресю, мали б обмежитися ввічливим і слухняним виконанням наказів єпископів? Добре, що за часів аріанства, власне, були і деякі єпископи відважні, наприклад, Іларій з Пуатьє, ем, ну, перш за все, святий Атаназій Олександрійський, так, дуже раджу ознайомитися з цією постаттю, а на моєму YouTube-каналі є відео про святого Атаназія Олександрійського, заохочую переглянути. Святий Василій Великий, тут теж був відважний пастир, святий Ієронім, так, святий Євсей з Верчелі, був теж такий єпископ, представте собі, мав на ім'я Люцифер Скалари, здається. Власне, боровся <laughs> проти аріан, так. Не знаю, звідки в нього така ідея була, або в його батьків, щоб дали йому таке ім'я. Не питайте мене, не знаю. Добре, йдемо далі. Чи вірність правдивому вченню церкви не є вищою за послух єпископу? То ще раз мушу то прочитати. Хіба вірність правдивому вченню церкви не є вищою за послух єпископу? Чи саме не на підставі послуху змістові віри, прийнятої від навчаючої церкви, правдиві вірні починають себе захищати? Чи можна очікувати, що вірні не звертатимуть уваги, коли в проповідях проповідуються речі абсолютно несумісні з вченням церкви, допускаючи при цьому вчення богословів, які стверджують, що церква повинна прийняти плюралізм? Власне, розвинувся такий, як сказати, напрямок, тенденція, схильність після Другого Ватиканського собору. Вона і була і раніше теж, вже на початку століття двадцятого, Папа Пій осудив цю думку, такий індиферентизм релігійний в енцикліці Pascendi Dominici Gregis. Як Бог дасть сили, то може ми цю енцикліку теж якось обговоримо, трошки прокоментую, поділюся з вами. В чому полягав цей індиферентизм релігійний? Тобто, що, в принципі, немає різниці, там, куди ти там ходиш, до якої релігії належиш, всі релігії там спасуться і так далі, і так далі. Ну, Тоді виникає запитання, то, то яку вартість має тоді жертва Христова? То для чого Христос тоді помирав, якщо і, і так всі спасуться? Теж було багато такого вчення, де проповідувалося, що в принципі пекло пусте, там нікого немає, і в принципі, якщо воно пусте, то, то, і, його, то і пекла немає. Ем, теж заперечувалося таке таїнство, як таїнство сповіді. В принципі, зараз воно зникло в Західній Європі, ну то тільки в якихось там традиційних спільнотах ще практикується сповідь свята. А загалом зі свічкою не знайдеш якогось священника чи єпископа, які би там сповідали в Німеччині чи в Бельгії, наприклад. Ну, доводилось мені бути там в тих країнах, і я насправді то інколи мусив натрудитися, щоб знайти когось, хто би посповідав мене. Добре. О, загубився вже в тексті, <laughs> забалакався, перепрошую ще раз. О, власне. Чи можна очікувати, що вірні не звертатимуть уваги, коли в проповідях проповідуються речі абсолютно несумісні з вченням церкви, допускаючи при цьому вчення богословів, які стверджують, що церква повинна прийняти плюралізм, тобто отой індиферентизм релігійний, так, або що життя після смерті не існує, о, те, що я говорив, заперечуючи, що розпуста є гріхом, ні, навіть толеруючи відверту аморальність, яка виявляє жалюгідну міру нерозуміння споконвічно християнської чесноти цнотливості. Балаканина єретиків, священників і мирян толерується, отруєнню вірних мовчки потурають, а тим, хто непохитно стоїть за ортодоксію, а це мало би радувати серця єпископів, бути їхньою розрадою і їхнім зміцненням для подолання власного летаргічного сну. То тим мирянам хочуть заткнути рота, ставляться як до сіячів смути, а коли у своїй ревності ці миряни втрачають стриманість або дозволяють собі перебільшення, то навіть карають їх відстороненням від посади, від, від уряду якогось. Це також чітко показує боягузтво, яке стоїть за невикористанням авторитету, яку вони, єпископи, мають. Ортодоксійні або правовірні не повинні боятися, вони не мають засобів масової інформації, преси, вони не є представниками громадської думки. І через своє підпорядкування церковній владі борці за ортодоксію ніколи не будуть такими агресивними, як так звані прогресисти. Коли їм докоряють і наказують, вони не ризикують бути атакованими ліберальною пресою і отримати ярлик реакціонера. Невміння Невміння користуватися встановленим Богом авторитетом є чи не найсерйознішою у своїх наслідках помилкою сучасної церкви. Бо таким чином хвороби, відкриті єресі і, перш за все, підступне спустошення Господнього виноградника не тільки не зупиняються, але і дозволяють їм проникати звідусіль. Таке невикористання святого авторитету для захисту віри неминуче призводить до дезінтеграції церкви. Тут, як і у випадку з усіма небезпеками, важливим є висловлювання «Principiis obsta» – принципи стоять на заваді. Чим довше давати злу час розвиватися, тим важче буде його викорінити. О, послухаймо ще раз. Чим довше давати злу час розвиватися, тим важче буде його викорінити. Я думаю, що це, цей принцип, він стосується і внутрішнього життя, але чим більше ми занедбуємо наше внутрішнє життя, чим більше ми дозволяємо нашим порокам, пристрастям, як сказати, володіти нами, ну, тим важче потім нам з ними боротися. Але також це стосується і містичного тіла Ісуса Христа, церкви. Чим більше дозволяється на, на різні такі речі, тим важче потім зупинити. Ну, до прикладу, німецький синодальний шлях шаліє, як торнадо в Техасі десь там. І я не, не пригадую якихось таких чітких кроків, щоб зупинити цих єпископів. Не пригадую, щоб, наприклад, теперішній понтифік, наприклад, наклав екскомуніку на якогось одного, другого, третього єпископа. В Бельгії почали благословляти, ну не тільки в Бельгії, але зараз теж і в Кельні, ем, скажімо так, певні партнерства, де там чоловіки там більше з чоловіками, жіночки з жінками. І немає якоїсь чіткої реакції. Було попередження, так, був документ, який забороняє цього. Але тепер, якщо хтось не слухається цього, не слухається цих заборон, ну мали би бути якісь дальші реакції. Бо якщо ем, ця пухлина заражає тіло, ну то метастази проникають далі, тіло хворіє, важко це зупинити потім. Я думаю, що чим далі, тим важче буде. Ну, бо прийде такий певний момент, коли церковна влада, в даному випадку понтифік, папа, стане перед м, таким вибором, що треба, мабуть, буде там декілька єпископатів західних <laughs> екскомунікувати, щоб навести порядок. Ну, до прикладу, я так вже е, трошки песимістично дивлюся на той розвиток весь. А і цікаво, чи буде мати відвагу це зробити. Ну, наприклад. Чи не легше, наприклад, спочатку одного сказати, о, слухай, спочатку жовта карток, картка, потім червона. Ну ні. Якось так це відбувається. І Дітріх фон Гільдебранд в своєму творі в профетичний спосіб це бачив, слухайте.
Чим довше давати злу час розвиватися, тим важче буде його викорінити. Це стосується і виховання дітей, і державного життя, о, корупція, наприклад, о, бо зараз знов забалакаюсь, і в особливий спосіб морального життя окремої людини. Але зовсім по-новому це стосується втручання авторитету церкви щодо вірних. Як сказав Платон, зрозумій, докоряти за те, що не піддається виправленню, і в чому людина задалеко забрела, неприємно, але часом конче необхідно. І тепер зосередьмося, ще дуже одна важлива думка Дітріха фон Гільдебранта, може ще й не одна. Немає нічого більш хибного, ніж думка, що потрібно заспокоїтися і терпеливо почекати, поки все заспокоїться само собою. То слухайте, то якби хтось був смертельно хворий, ну, хай буде раком, і чекав, що якось воно само собі там заспокоїться, так. Ну, якщо хворобу не лікувати, вона прогресує, прогресує, прогресує. Я це кажу, дорогі мої, тому що, ну, в зв'язку з, там, з моїми різними відео, то не якась там таємниця, здається, що то тих відео вже назбиралося. Е, ну, так багато кажуть, що ну, були різні там часи в церкві, ну, якось воно все буде, якось то, якось то розсмокчеться, якось то все роз... Як там кажуть, ну, ну розсм... <laughs> розсмокчеться. Каже Дітріх фон Гільдебранд, що то хибно так думати. Нічого більш хибного, ніж думка, що потрібно заспокоїтися і терпеливо почекати, поки все заспокоїться само собою. Це може бути правильним, коли йдеться про дітей у підлітковому віці. О, <laughs> коли там про тінейджерів мова, ну то так, то вони там переживуть той, той свій вік і заспокояться. Але коли йдеться про бонум комуни, тобто про спільне благо, це абсолютно невірно. А тим більше, коли йдеться про бонум комуни Святої Церкви, про засудження єресей, які інакше отруїли б незліченну кількість душ, і про богохульства в культі. Тут притча про зерно і полову не підходить. Думаю, дорогі мої, що Дітріх фон Гільдебранд достатньо змотивував нас, по-перше, до того, щоб прочитати його якісь твори, не знаю, чи є українською мовою, не, не цікавився цим поки що. Е, я читав його польською, е, але теж думаю, що він достатньо змотивував нас до молитви за наших пастирів, зокрема про мужність і відвагу для них, за пробудження зі сну. Е, цікаво, що проголошення Різдва розпочинається, власне, від пробудження пастирів. Пастирі там прокидаються, ну, не думаю, що всі вони там прям чували, можливо, хтось там дрімнув, хтось е, чував, дивився за вівцями. І раптом ангели будять їх, будять. Думаю, що Дітріх фон Гільдебранд є таким одним з ангелів, який стукає цих пастирів і каже: прокиньтеся, пастирі. Молімося, щоб і наші пастирі стояли на сторожі віри, щоб Христос, втілений Богочоловік, був в центрі проголошення церкви.
Як справжні католики, помолімося до Пресвятої Діви Марії. Величава і Пресвята Діва Марія, що Господнім промислом є потужна повелительниця ангелів, ти отримала від Бога силу і завдання розчавити голову сатани. Тому ми смиренно просимо, пішли нам на поміч Господні небесні легіони, щоб вони під Твоїм керівництвом і Божою всемогутністю переслідували пекельні сили, скрізь би з ними боролися, відбили їх зухвальні напади і знову скинули б їх у провалля. Хто як Бог? Мікаель. Ви, святі ангели, захистіть нас і обережіть нас. Добра, лагідно, Матінко Божа, згідно волі й задуму Господнього, пішли нам святих ангелів, щоб вони захистили і охороняли від злого ворога. Амінь.